Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на сімнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Отож, давайте подивимося, який сьогодні буде для нас день. Ого, туз посохів. На дні колоди що в нас? Вісімка мечів. Туз посохів – це імпульс, це сила, яка вас штовхає щось втілювати. Вчора мене запитувала жінка в коментарях, що таке карта дня. Хм. Карта дня – це енергетика дня, це те, що буде таке найвідчутніше. І це стосується будь-якої сфери. Тобто сьогодні це є бажання щось втілювати, бажання рухатися. Туз посохів – це карта вогню. Це сильний, потужний ем, поштовх, бажання, яке... От туз – це одиничка. Коли вам захотілося щось починати, кудись їхати, щось втілювати, чомусь навчатися. І це стосуватися може будь-якої сфери. В кожного це свій поштовх, в кожного своє, своє бажання і свій імпульс. І в якій сфері він проявиться, підставляйте кожен під свою ситуацію. Залежить від вас, де ви хочете себе реалізувати, чи де у вас, в якій сфері у вас є плани, ідеї. Маєте можливість сьогодні розпочинати щось, те, що ви, можливо, давно хотіли, те, що ви відкладували, те, про що ви мріяли. Маєте сьогодні такий ресурс, такий поштовх, таку силу. Всесвіт нам дає сьогодні таку можливість почати щось. Ось, дивіться, дає. Доля дає вам посох, дає силу, дає енергетику вогню і підставляйте її в, в ту сферу, де ви потребуєте ось такого запалу. Це ж може бути як пристрасть, це може бути і завзяття до чогось, до роботи. Це може бути, от, е, ви відкладали поїздку, а сьогодні, сьогодні саме такий день, щоб не боятися щось робити. Бо вогонь – це я знаю, що я хочу. Я знаю, яким чином це втілити. Коли немає страху, коли, ну, взагалі немає обмежень. Я хочу, значить я це роблю.
На дні колоди в нас вісімка мечів. До речі, вогонь і мечі. Ви вже знаєте, ви вже про це пам'ятаєте. Я вам постійно про це нагадую, що вогонь і мечі – це, це небезпека, це вогонь, це зброя. Тому будьте обережні до повітряної тривоги. На дні колоди в нас вісімка мечів. Це карта зупинки, карта глухого кута, енергетика така. Тобто ось ви ще, можливо, вчора, ще ось, тому що вона йде фоном. Це у вас такий стан був. Можливо, ви обдумували щось, ви не знали, куди рухатися, ви шукали вірну інформацію, що вас загнало в такий глухий кут, і саме там до вас прийшла правильна думка, ідея, ви обрали щось, ви зрозуміли свою ціль, свій напрямок, і сьогодні ви не будете, ви виходите з такого кута, ви виходите з такого стану і рухаєтеся. Або для когось саме такий стан спричинив, дав вам такий поштовх, що набридло мені стояти, набридло миритися, набридло слухати, набридло бути в ролі жертви. Ну, тобто в кожного щось своє, тому що меч – це інформація, це гострий язик чийсь, це ваші думки. От що вам набридло бути в такому стані, і вас щось спонукало до руху. І сьогодні у вас є така можливість рухатись вперед. Тим більше тут, бачите, тут дорог, дороги назад немає. Тут дорога вперед. І сьогодні у вас буде таке бажання рухатись. В кожного своя дорога, в кожного свої цілі, в кожного свої пріоритети. І тому, куди вас ця дорога приведе, куди ви рухаєтеся, це залежить від вас. В когось це в роботі, в когось це ситуація стосувалася особистого життя, в когось планів, тому що я не знав, не знала, куди рухатися, що обрати. Тому, так як це на загал і енергетика одна для всіх, для нас, але вже в кожного вона проявляється в своїй сфері. Ви її скеровуєте в це русло, де вам, де ви потребуєте цього поштовху, де ви потребуєте, щоб щось зрушилося з місця. Тому що одиничка – це початок, де ви починаєте щось рухатись, щось втілювати, кудись іти. Це ви обираєте напрямок. Давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні рухатись. Що нам сьогодні допоможе?
Супер, сонечко. Ну це ж взагалі, подивіться, яка позитивна карта. Старший аркан і найпозитивніший аркан у всій колоді. Сонце – це, ну, це все. Це ваші, ваш настрій, ви, ваші, ваші мрії, ваші бажання, ваше его, ваше здоров'я. Ну, можливо, дітки ваші настрій вам будуть піднімати, спонукати до чогось. Тобто радість на душі. Ви хочете поділитися цією радістю, ви хочете втілити, от що у вас, можливо, сонечко має промінчики, і сонечко має, воно має таку властивість своїм промінчиком висвічувати якусь ситуацію. Так як ніби вімкнули світло, і ви щось зауважили, ви щось побачили, щось прояснилося для вас, і саме в цій сфері ви хочете діяти. Ну, дуже класно. Сонечко сьогодні, друзі, я бажаю вам втілювати сьогодні е, навіть грандіозні якісь ваші плани, які здаються неможливими, тому що сонечко вам в допомогу, доля вам, нам дає сьогодні туз посохів, і сьогодні можливо все. Неймовірне поєднання. Маєте можливість втілювати те, що ви давно хотіли, про те, що ви мріяли, сонечко вам допоможе. Подивіться, яке воно велике, воно займає п'ятдесят відсотків карти. Сонце – це я, мої бажання, мої інтереси, мій настрій, моя радість. Це те, що є в нас, те, що ми виношуємо в собі. А що нам сьогодні буде заважати? Старший аркан диявол. Настільки багато бажань буде, настільки багато спокус буде. Дивіться, рівноцінні сонце старший аркан і диявол старший аркан. То, то, тобто вони мають одинакову вагу. Будьте обережні, тому що диявол – це земні блага. Що для вас є земні блага і на що буде вас манити диявол? Він буде нашіптувати, він буде спокушати.
Тому десять разів провірте, перш ніж відрізати, тому що можна по дияволу, особливо коли він в мінусовій позиції, можна так вляпатися. Такими проблемами потім він може вилізти, що важко буде це все потім до ладу довести. Ну, бо ж диявол це для він в кожного свої. Це прив'язки. Можливо, ви захочете сьогодні позбутися якихось шкідливих звичок, а диявол не дасть. Диявол буде тягнути вас, нашіптувати. Це трикутник, це деструктив, це обман, це хитрість, це маніпуляція. Та, ну, це обіцянки, цяцянки, дурному радість. Ну, тому в якій сфері вас диявол програється? Можливо, хтось вас так нахвалювати буде. Ну, і тим більше, дивіться, яке посох. Ну, подивіться, на що він схожий, які асоціації він викликає. І диявол може сьогодні тягнути багатьох наліво. Хтось когось буде спокушати. Тому подумайте, чи треба вам ці проблеми. Диявол в мінусі – це, це небезпечно. Не будемо його ховати, тому що, ну, під, під такий поштовх сильний його ховати немає сенсу. Ну, цікавий сьогодні день. Друзі, я бажаю вам цікавого дня. Тримайте себе під контролем, свої, свою пристрасть особливо. Я бажаю вам, ну, шаленого в хорошому значенні цього слова дня, цікавого, такого активного, продуктивного. Тому що от в такому поєднанні це ж це, це мега день, це мега сила, мега поштовх, мега радість, мега фарт. Ну, тільки пам'ятайте про диявола. Він буде сидіти і, і, і нашіптувати. Він вже прикладе всі зусилля, щоб, щоб вас спокусити і проявити всі якісь ваші негативні сторони. Тому будьте уважні. Я, я бажаю вам м- прожити сьогоднішній день з радістю, з любов'ю, щасливий, щоб він для вас був, з гарним настроєм, щоб вам все вдавалося, щоб от і хотілося, і моглося сьогодні. Я вас люблю, обіймаю. Друзі, запрошую вас до себе в Інстаграм, також Зоряне Таро. Я щодня розказую там про архетипи Таро. Людей, які народжені саме сьогодні. Кожного дня один архетип. Сьогодні це сімнадцяте число, старший аркан зірка, і люди народжені під зірковим старшим арканом. Тобто, які в них, які вони, які в них е, риси характеру, які в них сильні сторони, які в них слабі, слабкі сторони. Ну, цікаво. Тому запрошую вас, заходьте і підписуйтесь. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що ви в мене є. Ви моє бажання, ви моє натхнення, ви моя радість, ви мій стимул. Завжди чекаю на ваші повідомлення, на ваші слова, на вашу, дякую вам за вашу підтримку. Вона для мене дуже важлива. І, дорогенькі мої, почуємося ще, па-па!